В чому різниця між опікою та доглядом? Мені дуже часто на консультаціях задають питання е, такого характеру, що, наприклад, хочу звільнитися з військової служби на підставі опіки, що я є опікун там своєї бабусі. Е, дивіться, різниця в тому, що опіка встановлюється судом над особою, яка визнана недієздатною, яка не усвідомлює і не керує значеннями своїх дій. Це все робиться тільки в судовому порядку, тобто призначається в суді психіатрична експертиза і далі встановлюється опікун, якщо особа визнається недієздатною. А догляд встановлюється лікарською консультативною комісією або раніше МСЕК, а зараз експертними командами буде зазначатися, що особа потребує, там, наприклад, постійного стороннього догляду. І це значить, що особа усвідомлює значення своїх дій, але вона, наприклад, не може сама сходити до туалету чи приготувати їжу тощо. Тому такі справи, така різниця. Якщо у вас є питання, ви можете написати їх в коментарях, по можливості відповідаю, або юридична консультація, запис по номеру телефону у Viber, номер телефону зазначений під даним відео. На зв'язку.